Коли сіяти та саджати у квітні? Для вас точні дати для всієї території України за місячним посівним календарем. Перша дата – це 5 квітня. Можна сіяти і саджати томати, перець, баклажани, огірки, бобові та інші рослини. Буде добрий врожай, великі і смачні плоди, а також якісне насіння. Наступні дати – це 8 і перша половина 9 квітня. У ці дні можна сіяти і саджати корнеплоди, редис, моркву, ріпу, зелень. Рослини швидко сходять і дадуть великий врожай, який добре зберігається. 12-13 квітня можна сіяти і саджати корнеплоди, картоплю, зелень. У ці дати урожай буде дуже добрий і буде довго зберігатися. 17 квітня – це теж дуже гарний день, який дасть рясний врожай, плоди будуть дуже смачні. Можна саджати все, що не для довгого зберігання. Наступні дати – це 21 і перша половина 22 квітня. У ці дні також можна саджати і сіяти усе – томати, перець, баклажани, огірки, бобові, зелень та інше. Будуть смачні плоди, які довго зберігаються, та рясний врожай. Друга половина 22, 23 та 24 квітня. У ці дні можна сіяти дині, саджати квасолю і горох, а також ампельні і декоративні рослини із звисаючим або повзучим стеблем. 25 та 26 квітня – це ще два дуже гарних дня. Можна саджати і сіяти усе. Можна саджати картоплю у ці дати. Буде рясний врожай. Тож підведемо підсумки. 5, 8, 9, 12, 13, 17, 21, 22, 25 та 26 квітня. Це дуже гарні дні для посіву та посадок у квітні.